В будь-якому випадку вас буде притягнуто до відповідальності.
Чому?
За порушення правил дорожнього руху.
Якщо незаконна зупинка?
Ну як незаконно? Ми незаконно.
Ні, ну ви ж кажете в будь-якому випадку, значить.
Ну, в будь-якому випадку, тому що ви порушите правила дорожнього руху.
Ну, давайте ми дійдемо ще до того, напевно.
Дійдемо обов'язково.
Ну, давайте.
Обов'язково.
Достовіримось в тому, що вона законна.
А у вас є посвідчення водія?
Напевно.
Ну як напевно?
Ну, давайте пересвідчимо, що причина законна, і тоді дійдемо до посвідчення водія.
А якщо буде законна?
А якщо ні?
Що? Ну якщо буде законна, то що далі?
А якщо ні, то що далі?
В будь-якому випадку вас буде притягнуто до відповідальності.
Чому?
За порушення правил дорожнього руху.
Якщо незаконна зупинка?
Ну як незаконно? Ми незаконно.
Ні, ну ви ж кажете в будь-якому випадку, значить.
Ну, в будь-якому випадку, тому що ви порушите правила дорожнього руху.
Ну, давайте ми дійдемо ще до того, напевно.
Дійдемо обов'язково.
Ну, давайте.
Обов'язково.
Зараз я гляну, чи відео є.
Просто ви затримуєте свій час.
Добре. Ні, я не спішу нікуди. Я їду додому, я прекрасно відпочив.
Ну, але треба дотримуватись правил дорожнього руху.
Треба, звичайно, звичайно.
Треба. От через таких, як ви, стається ДТП.
Чи, ну, не переходьте на особистості.
Правда? Ні, ну.
Ну.
Ви ж ігноруєте дорожньою розміткою 1.1, правда? Дорожнім знаком.
Зараз на відео подивимося.
З дорожнім знаком, що обгін заборонений, правда?
Зараз на відео все подивимося.
Ой, дивіться, нам, ну, якраз, на жаль, відео не зазняло, бо в цей момент нам прийшло завдання на службовий планшет, воно припинилось, тобто, бачите собі. В такому випадку ми вам робимо попередження. Але ви не робите більш, не порушите більше правил дорожнього руху. Їдете собі. Ну, в разі би чого, якщо б ми мали відео доказ, ми б вас притягнули до відповідальності.
Можна подивитися ваші посвідчення водія? Чому?
Але документи, будь ласка, пред'явіть нам, щоб ми перевірили ваші документи.
Але.
І, можливо, ви керуєте автомобілем без реєстраційних документів і тому подібне.
Можливо і ні, можливо і ні.
Ну, то пред'явіть нам, будь ласка.
Ну, дивіться, відео немає. Тобто ви не можете довести, що я щось порушив, так?
Ну так ми вас не притягуємо до.
Пане водій, у правилах дорожнього руху, у правилах,
Ні, так ви не можете довести, що я щось порушив, правильно?
Добре, так ми ж.
я вам ще раз поясню, у правилах дорожнього руху
Якщо я, значить, не порушив, згідно 35 статті закону про нацполіцію,
Добре, так ми не притягуємо вас до відповідальності.
ми не ті притягаємось до відповідальності.
але зупинка законна має бути.
Ми перевіряємо, ну, звичайно ж так, ми вас законно зупинили, ви ж порушили правила дорожнього руху, а саме проковтнули суцільну лінію, порушили вимогу дорожнього знаку, бо тому що він заборонений був.
Ні, я не порушив. Ну, ви ж не можете того довести. Ну, ви ж не можете того довести. Самі сказали, що відео немає. Ну, значить, немає.
Я вам пояснив, що відео немає, тому ми вас до відповідальності притягнути не можемо, бо тому що недостатньо доказів. Якщо б було достатньо
Так, то, значить,
Добре.
доказів, ми вас притягнули до відповідальності в такому випадку, розумієш?
Значить, ви зобов'язані пред'явити.
Але в правилах дорожнього руху написано чітко, що ви маєте на вимогу
Ми вас не притягуємо.
на законну вимогу, на законну вимогу.
працівника поліції відповідно до пункту правил 2.3 пред'явити документи, які зазначені в пункті 2.1, правильно?
На законну вимогу, на законну вимогу.
Так, будь ласка, пред'явіть. Це не має значення, це буде незаконно чи незаконно.
На законну вимогу. Та як не... Та є, та чітко написано.
Ви можете тільки в суді довести, чи вона буде законна, чи незаконна, розумієте?
Ні-ні-ні, ні, в Конституції написано, що я маю виконувати
Добре, пане водій, ми вас
Добре, а ви.
законні вимоги.
зупинили, де є підстави, дивіться, якщо ви нам не представите документи, ми вам просто зараз включимо відео, ви самі вже знімаєте.
Так. Ну.
І ми вам просто випишемо адміністративну постанову, те, що ви нам не пред'явили, розумієте?
Так, а за що пред'являти?
Я вам ще раз поясню, ви вам випишемо адміністративну постанову. Ми зараз, згідно статті 40, я вас попереджаю про фото-відеофіксацію, я, ну, повторювати багато раз не буду.
Так, ні, ну. А давайте, чекайте, секундочку, а давайте так, а мене зупинив хто?
Ну-ну. Я зупинив.
А може бути колективний розгляд справи, чи хтось один має бути?
Звичайно, чому ні? Так ми разом несемо службу.
Як? Та ви що, жартуєте, чи що?
Та ми справу не розглядаємо, пане водій, ми не виносимо на вас адміністративну постанову.
От. Ну, та все одно, ну ви тут якісь групове.
Ми дамо вам, будь
Добре, давайте я вам покажу,
Добре, давайте покажіть нам
ласка, придивіть посвідчення водія, придивіть
що воно в мене є
документи і ми поїдемо.
посвідчення водія, щасливо їдьте.
просто. Що просто воно в мене є і все.
Звичайно ж так, придивіть, будь ласка, посвідчення водія, ми ознайомимося з вашими документами.
Потримай, будь ласка. Ні-ні, ви не то, що в мене воно от.
Якщо у вас все порядок, ми вас відпустимо. Тому що у нас доказів недостатньо, щоб вас притягнути по відповідальності за порушення правил дорожнього руху, а саме дорожньої розмітки 1.1.
Ну, значить, вас. Значить, зупинка незаконна. Тому що ви не можете довести.
І вона є законна. Давайте всі будемо порушувати і не будемо пред'являти документи, правда?
Є.
Та ви покажіть нормально, щоб ми ознайомились.
Ну та є, ну що ви.
Я зрозумів.
О, Господи.
Пане водій, їдьте, будьте обережні, не порушуйте більше правил дорожнього руху. Зрозуміло?
Дякую, дякую, дякую. Записуйте, все записуйте.
Щасливо. Все, будьте обережні.
Ви так само.
Та ми також записуємо.
І свої правопорушення також. Добре?
Обов'язково.
Ми вас зупинили, попередили.
Якраз збираюся реєстратор купити.
Добре, щасливо.
Дякую, щасливо.